Доброго дня, друзі! Вітаю вас! Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на своєму каналі Сільське подвір'я. Запрошую до перегляду. Дякую всім, хто підписується, хто спостерігає за моїми відео. Дуже дякую, дуже дякую. Щиро всім дякую. Що роблю? Хочу з вами поговорити і зразу буду роботу робити. Запитували ви мене в коментарях, що ми будемо навесні кидати під чесник. Вибачайте, що не дивлюся на вас, бо маю тут роботу. Зараз покажу, але спочатку дам відповідь. Чи будемо сипати попіл, чи будемо вносити якісь міндобрива, чи ще щось. Друзі, я вам так скажу. Попіл, якщо у нас є, а так як ви знаєте, що ми не маємо газу природнього, ми маємо ось ззаді, на задньому плані бабусина кухонька, і мені так добре, бо є, я вам скажу, що є де і вода тепла, і їсти зварити, і ще й додатково є, як то кажуть, три в одному, і ще й попіл є на город. То ми виносимо, звичайно, якщо палимо такими дровами, що, ну, всяке коло хати буває, що без цвяхів, то ми виносимо зразу у відро і зразу виносимо і посипаємо часник. Так, це є таке. А якщо з цвяхами, то або висипаємо на утилізацію, на мусор, або пересіваю я на решето, і щоб цвяхи, щоб щось таке не потрапило на город. Ну, як зазвичай, цвяхи бувають не тільки у попелі, цвяхи ще бувають і в гною. Зараз у нас такого нема, але було і дуже багато чого було, бо була корова, стояла на дерев'яній підлозі, і, звичайно, та підлога, коли ламалася, то, звичайно, цвяхи попадали у гній. Так само і свині. Свині теж мали дерев'яну підлогу, і то саме відбувалося і від свиней. Так що ми тепер з Михайликом знаходимо дуже-дуже часто різних закручених цвяхів на городі. Але то таке.
То все дурниці. Саме що цікаве, що зараз нема чим погноїти город. Ну, як погноїти, то воно є чим, але то все треба купити. То все треба купити. Щоб загноїти город, треба купити не одну машину гною. А це, як ви знаєте, ну, я не знаю, чи всі знають. Я, звичайно, знаю, що це не дешеве задоволення. Це машина гною, не знаю, ну, возять у нас з сусіднього села, з сусідньої області, з птахофабрики послід курячий, то там щось машина коштує. Ой Боже, ну не хочу брехати. Напевно, десь тисяч 5, якщо й не більше, може навіть і більше, щоб привезти, бо ж не везе кожен своєю машиною, везе кожен, наймає собі машину, так скажемо. То гною в кожній хаті, так як колись було, що люди тримали щонайменше дві штуки худоби, то зараз вже того нема, худобу люди не тримають. Та ми теж не виняток, ми просто не встигаємо ні морально, ні фізично, бо, як ви знаєте, я ходжу на роботу, а Михайлик що годен сам зробити. Але Михайлик то Михайлик. Ви знаєте що? <laughs> Михайлик став Михасиком. <laughs> Максимко наш кличе його дідусь Михась. О. А Михась щасливий, Михась щасливий, бо Максимко каже йому Михась. Привіт, Михасьо. <coughs> Пока, Михасьо. До побачення, Михасьо. Друзі, я так тішуся, що хоча б щось у Максимка нашого получається. Я вам чесно скажу, я дуже тішуся з цього. Я, як то кажуть, я завжди люблю казати, що я й найтяжчому ворогові не побажала би такого. Коли твоя дитина все розуміє, а не може скласти речення докупи. Хоча у нас уже дуже-дуже великий прогрес. У нас дуже-дуже, порівняно з тими відео, що я дивлюся попередні, десь півтора року тому, рік навіть, то тепер такі зрушення дуже сильні, дуже сильні. І дякувати Богові і дякувати логопедам, що вони наставили на правильну дорогу Максимка. Оце дійсно так. Це ж треба мати, друзі, великий дар, щоб таку дитину навчити говорити. Ой, та й таке. Та й таке. Але щось я дуже почала з сумної нотки. Хочу вам розказати, що готувала сьогодні. Готувала сьогодні палюшки. Палюшки без начинки і палюшки з начинкою. Там я вже закинула відео, вже можете побачити, який був обід сьогодні у нас. Я не знаю, яка то вже година зараз, коли це відео вийде, не знаю. Але обід удався. Михасько задоволений. Тільки я не задоволена. А чого не задоволена, то скажу. Не задоволена тим, що дуже купа багато посуди мити. Ну, він то поїв, він молодець. Його то я нагодувала. А потім стала коло тої посуди і думаю, холєра, це скільки я маю посуди мити через ті палюшки. Але стала, зробила і забула. І в цьому немає нічого страшного. Треба чоловіка годувати, а що робити? Так, а що я роблю? Розказую. Захотіла я, друзі. О, сьогодні можу спокійно з вами поговорити. Вже не біжу сьогодні на роботу. На роботу біжу завтра. Так що, якщо не буду їхати, то завтра буде теж відео. Що я захотіла? Захотіла я таке зробити, то, що я вмію. А що я вмію? Це нащепити, наокулірувати собі дерев. О! Наокулірувати собі дерев, друзі. І знаєте що? Постала дуже велика проблема, на чому їх щепити, на чому їх окулірувати. А то нема на чому. Нема на чому. А якщо навіть і у когось є, то матеріал для окулірування такий дорогий, самі саджанці такі дорогі, то ніяк діло не піде. Хоча я маю на увазі і на меті поїхати в район І купити нових сорту яблуньок. Яблуньок, може, якусь сливу куплю. Треба подивитися, бо, як то кажуть, не маю аж дуже багато так фінансів, щоб я тим займалася. Але кожного року або через рік, через два я стараюся, щоб я щось купила, якийсь новий саджанець. Ну і собі планую цього року таке. Але про що я? Я про те, що я хочу собі своїх сортів та й заокулірувати, щоб мати своє яблучко чи свою грушку. Ви бачили, які у нас яблука і грушки? Грушку, верніше яблуко, яблуко, яблуко. Яблуко у нас далеко, не можу вам показати. Але маю ось таке щось схоже. Ось такі яблучка у нас червоні. Ось такі, бачите? Схожі яблука, схожі, може навіть і такі. Ну, пізні, пізні осінні, не зимові. Бо вже їх можна після Різдва, навіть і тепер вже можна їсти, то вони точно не зимові. Пізні осінні сорти. Я маю, скільки я маю таких? Дві на городі і дві вдома. То вдома, що я вам хочу сказати, вдома нічого не виходить, бо вдома у нас перед хатою скала. Колись дідик нагортали скали, бо колись такого не було, щоб там якусь плитку класти або заливати. Хто там колись таке знав, щоб то зацементовувати всю травичку. І у нас підсипана просто скала підсипана. І на цій скалі ми посадили з Михасиком, уже буду казати, три яблуньки. Але вони все рівно, друзі, вони родять дуже гарно, але все обсипається достроково. Ще дуже далеко до, тільки починають виповнюватися нормально, зараз вам покажу грушку. Вчора з Михайликом три грушки з'їли, але що хочу ще доказати про яблука. Ну і я сказала, що цього року я собі є в мене в планах, дасть Бог дочекати, До цього місяця до зарплати я собі поїду до району, куплю декілька яблук, декілька саджанців яблук у того чоловіка, що я купила ці вже 5 років тому. І я дуже задоволена, так посадили до війни. Вони нам другий, перший рік я посадила восени, навесні вони зацвіли. Я обірвала, лишила тільки по одному цвіточку, щоб бачити, яка то буде яблуко яке. І слідуючий рік, якби перейшов ще один рік до осені, і на слідуючий рік воно вже нам так добре зародило, так дуже гарно, що з одного дерева я навіть не очікувала, що я нарву відро яблук. При тому всьому, що я хочу сказати, що при тому всьому, що я їх не кроплю. Не кроплю чого? Та того, друзі, не кроплю, що ми їх вирощуємо, верніше, для себе. Може, діти будуть їсти, може, захочуть яблука. Хоча де тепер діти їдять яблука? Тепер діти їдять банани, мандарини, апельсини. Хто там їсть яблуко? Яблуко їмо ми з дідом. Отак. Отак. Та й такі справи. То й так, що я хочу ще посадити собі, але до чого я це все веду? Що я роблю зараз? Ви бачите, що я все згинаюся та й згинаюся. Що роблю? Чищу яблучка і добуваю з середини зернятка. Зараз покажу. Ану, видно? Видно. Добуваю з середини зернятка, щоб ці зернятка або кинути. Михайлик мій каже, що треба навесні сіяти, що не сіяти тепер. Але я кажу, вони мають пройти стратифікацію. І я згадала, що я читала у Фейсбуці десь у групі, що провести стратифікацію можна в холодильнику. Це не обов'язково кидати в землю. Він каже, ти кинеш в землю, а там як миш з'їсть або що, і піде вся твоя робота на смарку. І нічого ти з тим не доб'єшся, ти насіннячка не назбираєш, бо нема де. Дичок, яблук у нас нема. Було у нас дуже багато на полі, але в кінці нашої вулиці, аж під лісом, було таке поле. І там були і грушки дикі, і яблука, бо пташки носили. Було. Але фермер все покорчував, усе, щоб то все повиорувати. Ну, коротше, з одної сторони зробив добре, з другої сторони Недобре, бо <laughs> нема саджанців. Але то таке. Добре, що робить то поле, та й це дурниці. Ну і що? І я добуваю ці зернятка, поставлю їх в холодильник. Ну, так собі думаю. Поставлю їх в холодильник, щоб вони мені не засохли, у вологу полотнину. І най вони собі чекають до весни. Бо мій Михась сказав, що навесні собі посієш, зазначиш і будеш знати, де воно росте. І такого, друзі, вам багато наговорила. І показую вам грушку. На дирці щеплена моїми руками, окулірована. Через 2 роки, це вже третій рік, народила ось таку грушку. П'ять таких великих грушок. Бачите, яка краса. Я тішуся, ви не думали, що то не жива. Жива, друзі, жива. О, жива грушка. Я тішуся і не хочу її різати. Я тішуся, що я добилася такого результату. Може, ви бачили, я вже показувала відео, які грушки на грушці. І ми принесли додому тих п'ять грушок, то ще є одна менша. Три було таких великих, а дві таких середніх. То ще є одна середня на столі. Цю велику вам показала, а три ви вчора з Михасиком з'їли. Ну, та й таке, друзі. Та й що? Хто хоче зі мною бути, то будьте, підписуйтеся, ставте вподобаєчку, пишіть коментар. І що ще? Думаю, що відповіла на запитання. Якщо ще є якесь запитання, питайте, пишіть. Буду вам відповідати, бо так звідки я знаю, хто що хоче знати. Так що всім дякую за увагу, бережіть себе і своїх рідних. Мирного нам неба, спокою в душі і в небі. Всього найкращого. До зустрічі в свіжих відео.